У Запоріжжі відкрився перший ветеранський простір «Ветеран Про. Запоріжжя». Він розташований на проспекті Соборному у історичній будівлі, яка була побудована у 1910 році як прибутковий будинок Когана. Так званий плоский будинок був відремонтований за рахунок місцевого бюджету і соціально відповідального бізнесу. У центрі працюють фахівці громадського сектору, Пенсійного фонду, соціального захисту, ЦНАПу, супроводу ветеранів, психологи. Юристів в просторі поки що немає, бо у прифронтовому Запоріжжі є дефіцит людей цієї професії, каже Михайло Пиріг, директор комунальної установи «Ветеранський простір «Ветеран Про. Запоріжжя». На першому етапі договір на надання послуг установа буде підписувати з приватними юридичними фірмами.
Що ми чимось можемо допомогти. Відповідно, ветерани, відповідно, члени родин, родини загиблих, члени родин загиблих, родини полонених зниклих безвісти. Да, родини полонених зниклих безвісти більше все ж таки займається спеціальний відділ, який цим займається, і там конфіденційна інформація, ми її не володіємо. Але ми можемо фахово проконсультувати і скомунікувати, і направити людину в конкретне місце, а він не буде шукати, а де ж цей відділ знаходиться і як йому туди звернутися. Це вже теж немаленька допомога, коли ми знаємо, куди людині набрати. Більше того, ми можемо навіть тут на місці зв'язатися з цим відділом, проконсультуватися і вже направляти людину, коли її там вже чекають. Коли її там вже чекають. Тобто наша мета – зробити максимально зручно для людей.
Відкривали простір міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова разом з представниками міської і обласної влади. Ветерани говорили про те, що вони давно чекали на такий простір.
Місяць як звільнився зі служби і вже підтягую під свою організацію військовослужбовців, які, звільняюсь, тут не могли себе знайти, але вже починають потихоньку включатися в роботу, в працю. І це дуже приємно, коли я дивлюсь в очі хлопців, які 3 роки захищали нашу країну, отримали важкі тяжкі поранення. І зараз вони відчувають, що вони потрібні. І тому завдяки вашому центру, я сподіваюся, що ми будемо комунікувати і працювати далі в правильному напрямку.
Взагалі все буде ще в одному місці.
Голова ЗОВА Іван Федоров додав, що відкриття цього простору – це репетиція перед створенням масштабного ветеранського ЦНАПу у Запоріжжі.
Всі ми знаємо, що для ветерана важлива також соціалізація і повага. В таких приміщеннях вони можуть її отримувати. То це наш був пілотний проєкт. Тепер ми в 5-7 разів більше хочемо побудувати, де ветеран в одному місці зможе отримати абсолютно всі послуги, починаючи від консультування, отримання грантів, медичної допомоги, реабілітації, психологічної допомоги, допомоги сім'ям і так далі. То це сьогодні наш пріоритет в частині допомоги ветеранам.
Коло ветеранського хабу також буде створено сквер бригад.